Діло в тому, коли вони приїхали, вже тут все було потушено, ну, шиферу не було, а тільки сіно оте дотлівало так, ну диміло. Але вже ніякого не плам'я було, нічого, все своїми силами, відрами залили люди водою.
Як довго ви чекали?
Ну, я знаю, як визвали, мабуть, хвилин 20, бо зятя визвали пізніше, зятя набагато раніше приїхав, як пожарники приїхали. Це ж рядом, ну що тут, подати рукою.
Повідомлення поступило в 13:08. Перший підрозділ, який був направлений, перша частина, прибули в 13:20. Зразу ж автоматично був направлений ще один підрозділ, 32-га частина по охороні міста Луцька, яка дислокується в районі ДПЗ. Вона прибула на місце виклику 13:22.
До 16 років діти, до 35 молодість, після того зрілість, а потім починається старість.
Молодість — це залежить тільки від людини. Як людина себе поставить, як вона себе почуває, наприклад. Я вважаю, що якщо людина вже перестає себе почувати молодою, то в такому разі вона просто це не існування. То це не життя, це існування.
До даного злочину причетна одна особа. Ну, ця особа, відповідно, приїжджала теж відпочивати зі своїми товаришами в цей же бар «Люкс». Був в стані сп'яніння він був.
Можна казати, що всі були у стані алкогольного сп'яніння, тобто випивші чи ні?
Відносно це. Що це можна говорити. Ну, відповідно, мається на увазі оцей, що заподіяв.
Про кого? Тобто винуватець той, що вбив, так?
Да, цей був, то він, це 100%, бо там його освічували.
Чи можете ще уточнити його прізвище?
Там подивився, там знайомий хлопець щось там, і дівчина та знайома була. Так до того хлопця щось там хлопці говорили, то пхали, пхали. Я підійшов. Підійшов. І це. І щось так швидко вони почали щось, наскочили різко. Ну я тих хлопців не знав. Ну, да, вони з Луцька, да, там біля машини такий газелька, така марка, газелька. Так наскочили, тільки бах, я вже дивлюсь, щось я вперше не поняв, у мене вже почала кров йти звідкись. Ну вже той, що Вася зі мною, то він вже там вже як то сидів. Я так біля нього посидів і все, я більше нічого не пам'ятаю.
Прибігла людина, попросила визвати швидку допомогу. Я вибігла наверх, подивилася, викликала швидку допомогу, прибігла, вже його не було.
Так як ви викликали, ще хочемо запитати, як швидко зреагувала медична служба і міліція?
Міліція була зразу, а медична служба, в принципі, вже говорили, коли міліція довозила до лікарні, то тільки швидка допомога виїжджала. Про це, що я чула. А тут я не бачила ні швидкої допомоги, нікого.
Працівниками ж міліції зразу були доставлені потерпілі особи в нашу центральну районну лікарню. Оперативна група почала працювати на встановлення осіб, які скоїли даний злочин. Приблизно о 7 годині ранку особа, яка скоїла даний злочин, була затримана в Луцькому районі на дачному масиві. На даний час вона затримана в порядку статті 15, 115 Кримінально-процесуального кодексу. Проводиться розслідування. Порушена кримінальна справа.
Швидка допомога була через 10 хвилин 15 на місці події. У випадку з хворим Василем закінчилось трагічно, хворий помер цієї ж ночі на фоні масивної крововтрати. Інший хворий з менш такою серйозною травмою було поранення, ножове поранення шиї, йому була надана допомога. Хворий на другий день був переведений в хірургічне відділення. Зараз стан хворого задовільний.
Куди не глянеш, скрізь комп'ютер, все зв'язано з комп'ютером. На роботі, в навчанні так само. Також, як ми йдемо поступати в вищі навчальні заклади, там обов'язково треба знати, що таке хоча б комп'ютер. Але ми, як вже пройшли ці курси, ми поглибленіше знаємо це все. Ну, надію, що воно нам дуже допоможе.
Це дає великі плюси цей клуб нам, тому що людина в школі, наприклад, не має таких можливостей, які ми маємо тут, вийти в інтернет і знайти, тим більше, що тут є викладачі досвідчені, які можуть надати допомогу по пошуку інформації, він може звернутися.
Сезон заготівлі вітамінів на зиму вже в розпалі, та люди не сильно поспішають купувати ягоди. Ціни цього року вже аж надто задорогі.
Треба піти в ліс, назбирати її, по хащах походити, комарі покусають, кропива попече, то вона й через те така дорога.
Користуються попитом, люди беруть?
Ну, як вам сказати, базар тут такий, що не облаштований для людей через те, що немає де стати на прилавках, менше люди ходять, стоять на дорозі, а там, звісно, який продаж? Продажу такого немає.
Питають багато, але не кажуть. Дорого кажуть, не беруть, значить дорого. Ну, того року десь, я не знаю, мабуть, то по 10 гривень було відро.
Нормально, деякі беруть. Кажуть, що дорого. От зараз їх нарвати, то, звичайно, налазитися, намучитися, <laughs> то це взагалі як то за нічого не віддати.
Подивиться і піде, нічого тут так не беруть. Бачите, скільки є всього.
А будете купувати?
Вряд ли. То не на мої гроші. У мене пенсія мала, щоб по 25 за відро.
Їсти.
А будете щось купувати, щоб закривати на зиму?
Ні, такого дорогого не можна, бо воно втрачає, треба зараз їсти, що є по можливості. А закривати таке дороге, то не виклутиться. Нема в нас пенсії такої.
По 22 і по 23.
І що, як вам ціна? Нормально, дорога?
Ну, в принципі, нормально. Думали, що по 30. Где там і по 30 гривень.
День Конституції.
А про День молоді знаєте?
Знаю.
А яке свято ви більше святкували? Чи ви не святкували?
Ну, я так собі. Святкую всі свята.
День Конституції.
А ще?
День молоді.
Яке ви для себе більше святкували?
І святкувала і День Конституції, і День молоді, так як маю доньку молоду, і сама в душі ще молода.
День Незалежності і День молоді.
День Конституції і День молоді.
Да, верніше.
А зараз ви для себе яке більше святкуєте? Яке ваше більше свято є?
Ну, в принципі, оскільки ми ще молоді, то, в принципі, День молоді є для нас важливішим зараз.
І худоба ходить, корови пасуться, от бачиш, ну корови проходять, там ж таке 200-300 кілограм ту корову ще видержить. А от зараз зерно вбирати, молотити, возити солому, все ж із зерно. Я вово я радом сіно ворушив на полі, а вово 200 метрів. І її забирати ж треба буде вечором чи під вечір. От. То я більш об'їду, кілометрів 15, я от додому опять приїду.
Машина була, бензовоз був на дні, і машина ЗІЛ-131 отам висив, значить, задок висив, витягли в ту сторону. От, і трактор Т-25 з ноєм упав, тут вже три таких трагедії було.
Діти малі будуть запитувати своїх мам і тат, хто це? І вони мусять давати відповідь. Вони, ті, хто, можливо, вже призабув, хто це, мусять читати, діставати інформацію і говорити своїм дітям. Тобто, я думаю, що це погруддя буде будити пам'ять, буде будити наш знак запитання, ставити кожній людині. Це постать, яку оцінили в свій час. Вона була членом-кореспондентом Академії наук Української РСР. Вона була поцінована, а потім споплюжена. Новий погляд був, і вже в 49-му році її ім'я не згадували. Заборонено було. Лесю згадували, а її маму не згадували. Ну от я щасливий, що дожив до того часу, поки коли ми судимо про наших українців не по їх ідеології, чи вони вписуються в існуючу систему влади, чи не вписуються.
Як сіно я кошу, плачу за трактор, то дорого. За соту 4-5 гривень беруть, а літра молока рубль з копійками, то де те видано? Але люди мало й корів тримають зараз. Як колись була ціна на молоко, то в мене було 3-4, і 4 корови раз було, і 3 було корови. Бо я дітей вчила за молоко, по суті. Здам і получу. А зараз копійки стоїть, то хто буде тримати?
Ми молока не здаємо, а за що є здавати, якщо гроші не платять?
Задарма гроші не платять.
Наратно люди здають, то, мабуть, тільки за січень заплатили і все. Вже лучше свиням вили і все.
Молоком так само, от, затримки, мабуть, місяць-два. Я вже давно там здавала, від людей чую, що то ціна рубль 80 чи там 2, а в магазині воно 5 чи 6. То що то нікуди воно не годиться.
Взагалі переповнені один на одному, двері аж сьогодні поламали. Людей стільки, особливо зранку і отако ввечері.
Вони, можливо, не сісти не туди, а назад тільки можуть сісти на останній зупинці, а далі люди б'ються, сваряться, кричать, плачуть, не можуть зайти, пішки йдуть до гаражі, щоб сісти на маршрут. От в тому році була трійка, ходила зранку, то людям легше було, що можна було під'їхати.
Мені запропонували, сказали, що є сума для вас заброньована 30 тисяч гривень, приходьте. Ми даємо без довідки про доходи, без нічого. Перш ніж оформити договір, я мусив проплатити суму. На даний час цієї фірми діяльності я не маю в неї ні статуту, ні ліцензії, ні трудового договіру. Людина не хоче навіть представитися. Мали бути мені кошти, мало бути все. Я звертався в прокуратуру. Прокуратура безсила, тому що все зроблено законно, там, на законних діях, це є цивільно-правові відносини.
Всі жалуються постійно. Люди приходять, жаліються. А що жаліються? Чого жаліються? Ми приїжджаємо просто, щоб орендувати.
І я вам хочу віддати, вам, ні.
Ми не приймаємо ці заяви, ви розумієте, згідно установленого порядку ми ці заяви не приймаємо. Розумієте? Подайте в суд. Я вас на Службу безпеки вже подала, з вами будуть говорити зовсім інші люди. Це по-перше. По-друге, заяви такі ми не приймаємо.
Зараз село знов знаходиться в зоні полігону, і виходить, що все-таки зараз йдуть тут навчання, йдуть військові дії, і відповідно, що стоїть питання існування села. Що село Ну, виходить, да, що село знаходиться, межі села знаходяться в межах військового полігону.
Хочуть виселити усіх мешканців?
Хочуть скасувати рішення сільської ради, от, на основі яких видавався державний акт.
От що. І ця судова тяганина тягнеться вже більше як 3 роки. Вже були суди в Луцьку, в Ровні, маю на увазі, апеляційні господарські суди. Ось. І в Києві.
Ми були в Міністерстві оборони, зустрічалися із заступником міністра, обговорювали долю цих земель. Відповіді ми не отримали. Це було, напевно, десь в квітні місяці. От нас уважно вислухали, ми карти розглянули, тобто тривала в нас розмова, хоча все підводилось до того, що ми в стані війни.
Ні землі, ні право, ні приписатися. От чоловік оцей ходить симпатичний. Він купив тут будиночок, а його не приписують. Бо ми не числимось ніде, ми не знаємо. Нас нема паїв, у нас нема землі, у нас нема нічого, ні медика, ні ми, от голова болить, чи там щось поранився, нам нема до кого звернутися.
На морозі, як пальці мерзнуть, то, говорить, зубами заправляємо патрони. А то, каже, було б добре. Я кажу, а якщо більше? Ну, 3-5 пар. Своїм би дав. А я так вже тоді підрахувала, думаю, до зими пар 100 можу дати. Перші 118 було своїх ниток. Переглянула, що можна розібрати. Було таке покривало сюди, розібрала. От, і це все. А потім думаю, якщо піде робота, то тоді, і якщо це богоугодне діло, то нитки будуть. Я вважаю, що я солдатська мати. Незалежно від того, що син вже відвоювався, можна сказати. Пішов на схід син воювати, а його мати посивіла. Вночі вона не може спати, молилась Богу, як уміла, бо серце матерів не камінь, воно стискається й болить. Сини, якщо й дорослі навіть, дітьми для матерів були.
На жаль, з настанням теплої гарячої погоди у нас щорічно в ці місяці, в цей період до нас потрапляють пацієнти з травмами, отриманими внаслідок необачного поводження на воді. І, на жаль, протягом цих останніх діб у нас поступили такі пацієнти. Вони зараз знаходяться у нас в відділенні. Це надзвичайно важкі травми.
Ну, якщо темна вода, зважати на те, що може бути підводна течія, якийсь брусок поліна, якийсь може по течії йти, можна в нього вдаритися. Саме краще пірнати в басейни, напевно, або там, де прозора водичка.
Можна ламати шию, просто не знаючи глибини, не розраховуючи свої сили. І Як би це прикро не звучало, можна стати інвалідом.
Хочеться сьогодні всім сказати, щоб ви були максимально обережними при поводженні на воді. Алкоголь і вода – речі несумісні. Люди повинні думати про себе, про своїх рідних, про свою родину, тому що надалі ці всі проблеми лягають на плечі родини.
В черговий раз було звернення від жителів села Муравища про вивіз надр землі. Там по-різному буває земля, буває пісок, вивозять. Це є автомобіль місцевого депутата Мелих. В нього є територія, ніби фермерське господарство, він там робить ставки великі, такі викопав доволі. Ну і звідти вивозить. Є рядом теж територія, там пісок він бере, тут землю, ну такий бізнес в нього. Попередньо ми консультувались в екології в Луцьку, нам сказали, що це заборонено вивозити землю, навіть якщо це приватна територія.
Не хочете дати нам коментар, пояснити, що, ну, щоб дві сторони.
Перезвонили місцеві жителі і попросили, щоб ми в цьому переконалися. Якби, да, ми виїхали на місце, побачили дійсно, що транспортний засіб, який належить Михайлу Костянтиновичу, це ДАФ, виїжджає з його приватної території, де він викопав ставок. Дозвільні документи, він стверджує, що вони в нього є. Я їх не бачив в очі, якби ніяких пояснень. Ми викликали поліцію стосовно даного факту, ніяких пояснень Михайло Костянтинович давати не хоче. Каже, що в нього все гаразд з документами. Ну, але, як ми бачимо, ДАФ заїжджає на арешт майданчик, видно, документів дійсно там немає.
Передаємо 30 рацій. Також знаємо, що засоби зв'язку надзвичайно важливі, тому що це в першу чергу допоможе зберегти життя також нашим військовослужбовцям. І конкретно сьогодні передаємо на одну із волинських бригад, яка формується і зовсім скоро буде відправлятися на схід. Спілкуємося з військовими частинами і, звісно, ось засоби зв'язку, рації – це найнеобхідніше в першочергово. Також дуже просять квадрокоптери, дрони для того, аби також мати змогу відстежувати позиції противника і вести ефективну боротьбу із ним. Дуже так само потребують хлопці до цих пір засобів захисту. Передаємо також і турнікети, якісь медичні препарати, які також їм необхідні на передовій. Знаємо, що рації є різні, квадрокоптери є різні, засоби радіоелектронної боротьби також є різні. Тобто і кожна бригада має спеціаліста, який вміє користуватися тим чи іншим Приладом. Точно так само є рації, які є, наприклад, в однієї бригади чи в однієї роти конкретного виду, і вже інший вид їм не підходить. Саме тому потрібно спілкуватися з військовослужбовцями, шукати конкретно під їхні запити те чи інше обладнання, тому що буває так, що волонтери, хочуть зробити якнайкраще, люди підшуковують просто рації, просто тепловізор, просто дрон, а ця техніка виявляється не зовсім потрібною конкретній бригаді. Абсолютно все потрібно, планшети для того, щоб тими дронами керувати, абсолютно все треба, але обов'язково потрібно дізнаватися в військовослужбовців, їхнього командування, що конкретно, з якими технічними характеристиками.